Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Урок сто двадцять дев'ять, тиждень п'ятнадцятий. Розгортаємо зошити на сторінці тринадцятій. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – підготовка до діагностичної роботи з фізики та хімії. Прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Сьогодні дошкільнята з Альфа Центаври підготували цікаві завдання, щоб ви повторили навчальні одиниці з фізики й добре підготувалися до діагностичної роботи. Перевірмо наші знання й попрацюймо разом.
Пригадаємо, що таке розмір, а фізична величина. Отже, розмір – властивість фізичного тіла, яку визначають фізичною величиною, довжиною. Фізична величина – характеристика певної властивості фізичного тіла виражена чисельно. Щоб визначити фізичну величину, слід виконати вимірювання. Натисніть на паузу, повторіть навчальні одиниці та відтворіть їх з пам'яті. Пригадай, а скільки сантиметрів в одному метрі? Так, в одному метрі сто сантиметрів. Також можна сказати, що один сантиметр – це одна сота метра. Розгорніть сторіночку тридцять дев'яту і повторіть цю навчальну одиницю.
В одному метрі міститься сто сантиметрів. Один сантиметр – це одна сота частина метра. Пригадаємо, як ми це записуємо. Отже, на сторінці тридцять дев'ятій ми бачимо ці навчальні одиниці. Ось так. Записали, повторили. Повертаємося до сторінки тринадцятої. Заповни таблицю та усно порівняй розміри фізичних тіл. Порівнюючи, використовуй фізичні величини в однакових одиницях вимірювання. Отже, порівняємо розміри зошита та пеналу. Зошит. Довжина його тридцять сантиметрів. Як визначити цю одиницю, тобто довжину в метрах? Один сантиметр, пригадайте, це одна сота метра. А якщо тридцять сантиметрів, як ми це запишемо? Так, це буде тридцять сотих. Ось так. Це тридцять сотих. Ширина дорівнює двадцяти сантиметрів. Виразимо ширину тепер в метрах. Отже, один сантиметр – це одна сота метра. А двадцять сантиметрів – це буде двадцять сотих. І черта дробу. Записали. Порівняйте. Запишемо тепер розміри пенала. Подивіться, довжина пенала становить двадцять сотих метра. Тобто, скільки це сантиметрів?
Так, це двадцять сантиметрів. Ширина становить десять сотих метра. Тобто, якщо в сантиметрах записати, це буде скільки? Це буде дорівнювати десяти. Переходимо до наступної сторінки. Пригадай, скільки міліметрів в одному сантиметрі? В одному сантиметрі десять міліметрів. Або ще можна сказати, що одна десята, один міліметр – це одна десята сантиметра. Пам'ятаємо, як це записують, так? Отже, пригадаємо, ось так ми записуємо. Один міліметр – це одна десята частина сантиметра. Заповнимо таблицю. У нас подані такі фізичні тіла: скріпка і гумка. Довжина скріпки в сантиметрах дорівнює двом. два сантиметри – це скільки міліметрів? В одному сантиметрі десять міліметрів. Тож два сантиметри – це буде правильно двадцять міліметрів. Ширина дорівнює п'яти міліметрам. Один міліметр – це одна десята частина сантиметра, а п'ять міліметрів буде становити п'ять десятих частин сантиметра. Ось так ми це запишемо. Гумка. Довжина гумки дорівнює тридцяти міліметрам. Якщо записати це в сантиметрах, буде так, буде три. Ширина дорівнює одному сантиметру, а один сантиметр – це скільки міліметрів?
Правильно, молодці. Це десять міліметрів. Ось так ми заповнили з вами таблицю. Пригадаємо наступні навчальні одиниці з фізики. Що таке матерія і що таке речовина? Матерія – це те, що дійсно існує у світі. Науковці розрізняють два види матерії – речовину та поле. Пригадаймо, що таке речовина? Речовина – це вид матерії, з якого складаються фізичні тіла. Отже, будь-які фізичні тіла з чогось складаються. І ось ця речовина, з яких складаються фізичні тіла, є видом матерії. Доповнили фізичні тіла. Речовина – це вид матерії, з якого складаються фізичні тіла. Ось так. Поле. Так, два види матерії, як ми вже сказали, є речовина та поле. І поле – це вид матерії, завдяки, завдяки якому фізичні тіла взаємодіють між собою на відстані. Взаємодіють, притягуються, відштовхуються, взаємодіють. Будь-що. Ми знаємо з вами різні поля, так? На сторінці тридцять сьомій ви можете перевірити себе і прочитати навчальні одиниці з фізики. Зараз прочитайте ще раз інформацію в рамочці та перекажіть її, відтворіть з пам'яті.
Давайте перевіримо, як добре ми це зрозуміли. Розглянь малюнки, зафарбуй червоним кольором кружечки біля зображень речовини, вид матерії, з якого складаються фізичні тіла. Червоним – речовина, а синім – біля зображень дії поля. Отже, речовина червоним, поле синім. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Перевіримо, як ви виконали це завдання. Отже, ось такі ми бачимо з вами малюночки. Так? Вода – речовина, магнит притягує метал – це поле, дія поля, сіль – речовина і останній – поле. Так. Наступне завдання. Пригадай, яку речовину вперше знайшли на сонці? Обери правильну відповідь. Отже, яку речовину знайшли на сонці? Так, правильно, це гелій. Обвели правильну відповідь. І хвилинка релаксації з видатним італійським твором «Моє сонце» у виконанні Олександра Порядинського.
Che bella cosa, una giornata sole, un'aria serena, dopo una tempesta, per l'aria fresca, pare già una festa. Che bella cosa una giornata 'e sole. Mannai tu sole, più bello i bene, 'O sole mio, sta 'nfronte a te. 'O sole, 'o sole mio, sta 'nfronte a te, sta 'nfronte a te.
Пригадаємо, що таке електризація та які існують способи електризації. На сторінці тридцять восьмій ви можете прочитати ці навчальні одиниці, якщо не мо-, не вдається пригадати. Отже, уставте пропущене, натисніть на паузу та виконайте це завдання самостійно. Давайте перевіримо разом, як ви заповнили цю таблицю. Електризація – це процес розподілу електричних зарядів і накопичення їх у певних місцях фізичних тіл. Це відбувається через тертя, якщо потерти бурштин об хутро або натерти повітряну кульку волоссям, через дотик. Під час дотику електричні заряди можуть переходити із зарядженого тіла на незаряджене і через вплив. Піднесена до папірця заряджена кулька змушує електрони зміщуватися. Ми це з вами вже знаємо. А зараз пригадаємо навчальні одиниці з хімії. Пригадай інформацію про відомі тобі хімічні елементи, це на сторінці сорок. Напиши символи цих хімічних елементів у відповідних комірках. Так само натисніть на паузу і виконайте завдання самостійно. Перевіримо, як ви заповнили будиночок хімічних елементів. Отже, гідроген, заряд ядра один, літій три, в комірцині, в комірчині чотири у нас берилій, п'ять бор, шість карбон, вісім оксиген, так, і пропустили два гелій. Ось так.
Підіб'ємо підсумки. Отже, ми з вами сьогодні готувалися до діагностичної роботи з хімії та фізики. Для цього ми повторили електричні явища і вимірювання розмірів фізичних тіл, а також навчальні одиниці з хімії. Отже, на сторіночках тридцять восьмій, тридцять дев'ятій і сторіночці сорок у нас містяться усі навчальні одиниці до цього уроку. Перечитайте, повторіть, запам'ятайте. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре!